У центрі патріотичного виховання молоді імені Степана Бандери за сприяння депутата Верховної Ради Олександра Шевченка з'явилася унікальна картина. На полотні українські герої та історичні постаті нашого народу пишуть листа нащадкам.
Якраз ці всі історичні персонажі, дух цих полеглих героїв, дух української нації, він сьогодні з тими людьми, котрі на сході України віддають своє життя і боронять нашу незалежність і волю нашого народу. І думаю, що це цілком правильно, коли в переддень Покрови, великого релігійного свята, нам приємно буде зробити такий подарунок і для ветеранів, і для цієї молоді, котра збирається у цьому центрі імені Степана Бандери.
Картину написав прикарпатський художник Роман Бончук. Каже, ідея виникла миттєво, роботу називає колективною, візуальне зображення виношував сам.
Це найцікавіше в роботі, це сам процес пошуку такої динаміки в картині, щоб ніби люди статичні, але відчуття внутрішнього руху, воно тут присутнє.
На полотні 4 на 2 метри зображені герої столітньої української історії, а також сучасники, зокрема ветеран УПА Ілля Сливінський. Чоловікові 88 років, слабким зором оглянув кожен куточок картини. Каже, це ціла наука для тих, хто прийде в центр імені Степана Бандери.
І це дуже добре для молодіжі. І той патріотизм в нього буде виховуватися. В нього виховуватися буде. Десь подумає собі, а що то я маю терпіти квартиранту, як я є газда в своїй хаті, а квартирант мною керує.
Вражаючою картина стала і для депутата Олександра Шевченка. Він каже, лише пам'ятаючи своє минуле, ми маємо право на майбутнє.
Враховуючи все ж таки, що ми повинні пам'ятати тих героїв, які фактично гинуть уже сотні років за державу Україну і за її народ. Відповідно, потрібно пам'ятати як їх, так і тих людей, які жили за часи Степана Бандери, так і тих героїв, які загинули нещодавно і на Майдані, які гинуть в АТО. Тому я переконаний, що наша пам'ять, вона повинна якраз зробити і унеможливити надалі ті речі, які відбувалися на Україні.
На свято Покрови Пресвятої Богородиці картину урочисто відкриють на огляд громадськості.